На нашу думку, воно некоректно, тому що зовнішнє оповіщення має бути не в, не всередині транспортного засобу, а е, назовні. Закриваються двері, і тролейбус їде, а навіть якщо вони не закриваються, навіть якщо хтось там почує який це напрямок руху, воно має не з середини десь там лунати, а воно має лунати. Ем...
Не чути внутрішню озвучку, яка всередині. Просто.
Дякую. А подальші дії, а, чесно, я навіть не знаю на це питання.
А?
Я буду. Ем, тобто це є, це, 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 це є закон, що це є обов'язкове. Воно не може бути так або так. Це є обов'язково.
Ви люди з порушенням функцій здоров'я, якось там будьте.
Ніхто не застрахований. І тоді, каже, ми стикнемося з самими проблемами. То лучше проблему вирішити зараз, чим потім з собою самому стикнутися.
Алло, добрий день. Того, вони це зробили некоректно. Я не знаю, чи зараз хтось когось вигороджує управління транспорту.